Саме цікаво те, куди йде слід, що йшли собаки, або дичина, ось така стежка пробита. Сніг сантиметрів десять-п'ятнадцять, ну максимум десь тридцять. Стаєш крок трохи вліво або вправо за стежку, там вже сніг далі по коліна. Понамітало, і тварина знає, що тут по горбі снігу майже немає. І звідки вона це знає? О, це цікаво. Бо йду, трішки пробую вправо, зразу сніг провалює. Глибоко. Вліво те ж саме. Йдеш по цій стежці протоптані. Ось. Йдемо. Трішки. Сантиметрів десять-п'ятнадцять. Трохи вбік. Зразу опа. Увесь чобіт прогрузився повністю. Вітаю, друзі, глядачі та, звичайно, підписники каналу Гриби Прикарпаття. Маємо сьогодні вівторок, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року. По проханню багатьох підписників робимо перший вихід цього року зимовий до лісу. Ось, буквально вчора сніг почав топитися, за одну сутку його зійшла величезна маса. І якщо так буде тривати далі, то його стане ще максимум на днів два. От. На годиннику зараз у нас п'ятнадцята тридцять, принаймні як я виходив з дому було. Зараз може і далі. Ось. Підемо трішки з краю, провідаємо, що твориться по наших стежках, чи є якісь дороги по лісу, може якісь лісовози поїздили, бо сюди через поля, куди я зазвичай з вами завжди йду в ліс, стежки ніякої. Одна дичина, можете бачити, скільки находжено, просто дуже багато різноманітного сліда. Ось бачу, і кози ходили, козулі, і заячі сліди я бачив нижче. Походу, кабани тут йшли. І собачі. Ну, не думаю, що вовки. Ну, принаймні, я не чув, аби вони у нас були. Декілька років назад Було трішки, завітало декілька штук, але ненадовго. Вони тут в цих краях побули. Всього-навсього, може місяць, може два. Я так поняв, вони просто переходили. От. І тут або робили собі такий відпочинок, і потім пішли собі далі. Йду ось цими слідами, які що вам показував. Йду по них, бо якщо йти там, де немає сліда, ось яма, вона повністю її замело. Там зразу снігу, мабуть, по коліно. Якби це пробував йти вчора, позавчора, <laughs> це було б, мабуть, і по пояс. Коли ще був мороз, снігу було багато. Вчора, вчора помінялася погода, пішло на відлигу, сьогодні цілий день топиться. От. Я зараз глянемо з вами ненадовго, якихось буквально півгодини, годину. Розвідаємо стежки і трішки покажу вам лісу. Все в тумані, як можете бачити навкруги. От. Ось тако, легонька мряка, паде дощик невеличкий. Ось. Йдемо трішки погуляємо вперше цього року. Гайда до лісу. Походу нам повезло. Далі буде дорога. Пройшов я метрів двісті по снігах, по полю, і йшла дорога, але там закінчується. Хтось пробував їхати, але йому, мабуть, не вийшло. Далі сліду немає. А я вже думав, буде дорога в ліс. Далі наш шлях продовжується по полю. Йду ось по такій борозні. З неї сніг змело. Дорога ось там буквально в двох метрах. Повністю засиплена. Тільки що посився йти, сніг вище коліна. Нереально декілька кроків зробити. Задихався. Вирішив йти цією колією. І правда, трохи болото тягнеться, але зручно йти. Сніг майже ось. Можете бачити, повністю знесло у яму. Ось. Тумани навкруги такі. До лісу буквально лишилося метрів п'ятдесят, що навскоса. Навскоса ми не підемо, бо, бо тому що не знаю, чи там провал не замело. Бо на вході саме ліс, велика яма може бути засніжена. Так що краще будемо йти по колу. Отак. Думаю, доберемося з вами.
Лежанка. Який звірок зробив собі тут лежанку. От. Є діра, може заєць або якийсь інший. Швидше за всього, що заєць. Його, напевно, собака гнав. І він тут зарився. Або собака щось рив. Хто його знає. От. Далі йду. І знову є слід. Появився на дорозі. Хтось пробував заїжджати з цієї сторони. Теж безуспішно. Пробую йти на нього. Буде легше йти. О, став. Капець, подивіться. По коліна. По коліна сніга. Вчора було набагато більше. Сніг просів. І сьогодні вже можна хоч якось, але добратися до лісу. Вчора до нього був би не добрався ніяк. Походу знов не повезло. Дорога повертає в село. А я думав, може у ліс. Прийдеться все-таки пробивати. Хоч одне радує, що до лісу недалеко. Метрів лишається якихось менше навіть сто, але снігами, не знаю які, ну по коліна точно. Йдемо далі. Ось тако, як можете бачити, дорога пішла в село. Хтось пробував сюди навскоса їхати в сусіднє село, але там під горбом йому не пішло. Мабуть, було за дуже багато снігу. Ось, а нам сюди. У ліс дорога, але сліду жодного. Правда, звірі трохи натоптали. Зараз підемо з таким самим грубшим слідом пробитим. І по ньому, дивлюсь на попередній досвід, який був на полю, може тут так само буде менше снігу, куди слід. На підході, глядачі. Майже у лісі. Буквально лишилося метрів двадцять тридцять. Можна рахувати, що це вже теж ліс самосійне. От.
Іду по сліду, по якому йшли тварини з лісу на село. Дуже багато тварин за цей місяць підходили близько до села. Слідів просто море по полю. От. Нема що хотіти, цілий місяць тримав мороз. На святий вечір, двадцять четвертого грудня, пустився перший сніг. І так падав декілька днів, точніше декілька тижнів. А вже двадцять п'ятого був мороз, декілька градусів, один, від одного до трьох. І потім він ставав все сильніший і сильніший, снігу все більше і більше. От. На Йордана прийшла сама більша декада снігу, тоді саме більше в нас намісило. Хуртовина така була, просто не передати. Я в попередньому відео вставляв уривки, яка була заметіль. Просто нічого не було видно. Шухлею виходив на п'ять хвилин, прокидав буквально минута-дві, то що ти прикидав, вже видно не було, вона закидала заново. Ось. А потім після тих снігів пішли сильні морози. Більше тижня мінус двадцять трималося. І в загальному е, аж вчора, можна вважати, майже цілий місяць тримав мороз. Він не спадав. Точніше, він все набирав, набирав оборотів, то долину в долину. От. Аж на вчора потепліло. Бачу, десь там о, на вході співає пташка. О, холодно, не холодно, а пташки співають. Ну, за пташок, особливо горобці, е, дятли, ще там різні голуби. Їх просто було незліченна кількість в мене на подвір'ю. Я почав їх трохи підгодовувати, як трохи, кожного дня кидав курам в стайні, а їм збоку на бетон. От. І так ще кидали. І з того всього, і скільки нас зліталося, <laughs> я просто був в шоці. Чим день їх ставало більше і більше. А що робити? Трохи прийшлося ділитися, бо є розуміння, що складно. Складно. Зима давно така в нас не була. Ось. І майже цілий місяць дійсно була зима, як колись в дитинстві. Раніше в дитинстві такі зими були теж. От, все зразу моментально повернуло на багато років назад. Морози, сніги, цілу зиму, аж до весни. От. А цього року вряд ли таке буде. Грудень майже був весь без снігу. Взагалі нічого не було аж. Кажу, на святий вечір випав перший. Глядачі з вами зайшли в ліс. Можете бачити, в лісі вже можна ходити. Снігу набагато менше, чим По полю. Може сантиметрів десять-п'ятнадцять. Немає таких снігів. От. Краса в лісі, подивіться, як ліс собі спить. Тихо. Щось неймовірне. Перші гриби на вході, подивіться. Ось там. Ну, сьогодні ми не будемо за грибами ходити. Сьогодні так, трішки прогулянка в ліс, оглянути на обстановку. А наступний вихід підемо. Подивіться, яка краса. Зразу на вході така сім'я з грибочків. Так не договорив. Е, сьогодні не будемо багато ходити. Трішки погуляємо. Е, серце вже заспівало, бо в лісі снігу набагато менше. Якщо ще один день так гарно протримається, ну краще два, тоді можна буде піти і кудись далі у ліс глянути на наші місця, чи є фламуліна, саме більше цікавить, чи буде вона після місяця морозу. А мені це дуже інтересно, бо ходив я з вами у мінус п'ятнадцять, у мінус двадцять. Минулими роками ми їх там збирали, находили. Гарні сім'ї. Але вже і дата така трошки пізня, бо фламуліна кінець січня любить відходити. От. Але будемо сподіватися, що нам повезе. І, мабуть, наступну подорож ми підемо з вами туди. Так, вернемося назад до теми з дитинства, про сніг, про зиму. Бо так перескочив. Ось. Зими тоді трималися. Багато хто пам'ятає. Дуже круто. Цього року трішки це все нагадало. Бо була зима і в двадцятому році, і в вісімнадцятому сніги були, але не трималися довго, тиждень-два максимум, і все, сніг сходив. Теж були великі сніги, теж так було, поперемітало дороги, але цього року села повідрізало від світу. Це страшне. Людей відкопували тижнями, тракторами, геть, хто знає якою технікою. Я заходжу чим далі в ліс, іти доволі комфортно. Снігу не є аж так, можете бачити, сильно не провалюється. Чоби трішки мокрі. От. Треба було брати прорезинені. Я пішов звичайних осінньо-зимових таких похідних. От. Думав, кину штани, штани не промокають. О, але з долини чобіт пустив. Вверху сухо, штанка не пускає. Ось ще трошки вам лісу гарно, подивіться, класно. Туман сів. Ліс готується до сну.
Зараз ще якась година. Ну, день вже став набагато більший. Вчора я вже дивився на годинник. Без п'яти шоста. Звернув увагу якраз вісімнадцята, сімнадцята п'ятдесят п'ять. То тільки так вже заходила ніч. І то ще так було трішки видно. Якби було сонечко, то звичайно набагато довше був би день. Так що, друзі, будуть скоро, мабуть, рибалочки. От. Є декілька цікавих задумок, мені ще потрібно піти в ліс. А там березовий сік, весняні гриби. Класно. Йду по дорозі лісовій, ось сюди йде дорога. По польові, снігу по коліна, тут по котики. Ну, гарно в лісі, повітря просто неймовірне. Не були ми з вами давно. Ще на початку грудня або в кінці листопада останній раз я ходив з вами до лісу. От. До села доволі гарна відстань. І таке ехо віддається, чути, як собаки на селі гавкають. Ну, за трасу я мовчу. Її чути тут на десятки кілометрів навколо. От. От там попереді дуб красень такий стоїть. Лишився він ще старого лісу, хто знає скільки йому років. Величезний, один єдиний тут на цьому лісі. Там ще вверху є на виході з цього лісу. Ото вже молоді ровесники, мабуть, цих грабів. От. Ну, а цей такий лишився красень. Років йому років. І на ньому живуть гриби-трутовики, величезні такі. Я вже неодноразово їх знімав на своєму каналі. І вони чим рік стають все більше і більше. Ми з вами, до речі, підемо за трутовиками. От. Але перше на розвідку, чи будуть фламуліни. О, дивіться, скільки Ось тут. Такий здоровий красень. І там ще один. Підемо за трутовиками, але зовсім інший. Він зі споду такий жовтий, зверху майже чорний. О, забув назву. Ну, коли будемо йти, я вам скажу. З них роблять полички, вони ростуть такі великі. Я в наших лісах їх зустрічав. Не можу нагадати точно де, але підемо пошукаємо. Величезні такі екземпляри. З них буде полка просто ідеальна. От, декілька штук. Ми підемо собі пошукаємо, хочу попробувати. Все одно я вам покажу. От, що це. Ну, подивіться, яка це махіна. Дуб величезний, він в діаметрі біля двох, а може й більше. А може два з половиною-три метри в обхваті. Красень такий потужний. Ну що, друзі, далі йти не буду. Так на край трохи зайшов. Година пізна. Буду вертатися на село. Трішки вам показав лісу зимового. Чекаємо ще декілька днів, два-три дні. І підемо пробувати шукати зимові гриби. Глядачі пишуть, коли буде зимова грибалка. Чекають. Ну, не було як піти цього року на зимові гриби. Такі сніги умісили, ними нереально було до лісу долізти. Так що сподіваюся, і синоптики нам передають потепління, що в скорому часі ми з вами зустрінемося в лісі. Добре, друзі, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. Ну а ми з вами зустрінемося на наступних рибалках. Па-па.